Потрібне тимчасове перемир'я. Колишня соратниця Зеленського видала резонансну заяву. Закликає негайно припинити вогонь і домовлятися. Військові проти. Як вирішиться протистояння? І коли чекати розмову Трампа із диктатором Путіним? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Україні потрібне негайне припинення вогню, бо війна повністю виснажує країну. Про це у статті видання The Time пише колишня прес-секретар Зеленського Юлія Мендель. Вона стверджує, що лише військовою силою Росію здолати неможливо. Особливо на тлі того, що Україна втрачає людей, цілі міста та інфраструктуру. Також журналістка пише, що перспектива членства в НАТО нібито стає дедалі віддаленішою. І щоб зміцнити власну оборону, Україні потрібна пауза у війні. Мендель запевнила, має інформацію, що переговори про припинення вогню на високому рівні вже тривають від Вашингтона до Брюсселя. Цитую. «Можливо, недосконале припинення вогню, яке може не задовольнити всі наші вимоги справедливості, є необхідним кроком. Це не заклик до самозаспокоєння, це заклик до виживання. Навіть тимчасове перемир'я могло б дозволити нам зміцнити оборону, яку ми не змогли побудувати до вторгнення». Кінець цитати. Зауважу, що посил у статті Мендель надто перегукується зі словами, що їх приписують начебто Кирилові Буданову. Днями у ЗМІ злили інформацію про перебіг закритої наради депутатів із керівництвом Сил оборони. За версією анонімного джерела, на цій зустрічі очільник ГУР нібито заявив, цитую, «Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України». Кінець цитати. ГУР оперативно спростувало цю заяву. Там запевнили, що Буданов такого не казав, і пригрозили відповідальністю тим, хто під час дії воєнного стану поширює у медіа подібну інформацію. Хай там як, а з ідеєю якнайшвидших переговорів про мир згодні далеко не всі. Наприклад, українська бойова медикиня і штурмовик Олена Риж наголосила, бійці занадто багато принесли у жертву, щоб прийняти необхідність домовлятися із ворогом. Ось її слова. «Ми, як військо, не готові до цього, тому що ми дуже багато втратили. Ми не погодимося йти на якісь перемовини. І якщо влада почне нам це транслювати, продавати, пропонувати або ставити ультиматумом, буде дуже важко це прийняти», зауважила захисниця. Схожу позицію займають і оборонному комітеті Верховної Ради. На думку народного депутата від «Слуги народу» Федора Веніславського, підстав для завершення війни немає. Він пояснив. Сподіватися на те, що війна буде завершена найближчими місяцями, у мене, як у людини, яка має трішки більше інформації із закритих джерел, немає жодних підстав. Війна точно протягом кількох місяців не закінчиться, наголосив нардеп.
Дональд Трамп та Володимир Путін щось теж не поспішають зустрічатися. Посіпака Путіна Дмитрій Пєсков запевнив, що жодних планів щодо контактів двох лідерів як не було, так і немає. Вочевидь, Москва чекає, що Трамп зробить крок першим і зателефонує Путіну. Адже диктатор посилає все більше сигналів, нібито готовий і хоче домовлятися. Але не з Україною, а одразу із Штатами. Російські медіа заперечили інформацію, буцімто Кремль відбирає кандидатів у делегацію на переговори із Україною. Мовляв, поки диктатор не обговорить питання завершення війни із Трампом, розмовляти із Зеленським він не буде. Ймовірно, приводом для таких чуток стала заява диктатора Путіна про готовність домовлятися із Україною, але не з її лідером. Адже Кремль досі поширює пропаганду про нібито нелегітимність Володимира Зеленського.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут эти переговоры вести, пожалуйста.
Тим часом сам Володимир Зеленський хвалить Трампа за його справедливу і чесну риторику щодо Росії. Проте натякає, потрібно поквапитися із реальними діями, адже самі лише розмови не примусять диктатора до миру. Цитую. Це саме те, чого боїться Путін. Він не хоче, щоб сильний Трамп підтримував Україну, тому що це була б сильна Україна. Якщо у президента Трампа є бажання змусити Путіна прийти до миру, він може це зробити. Ми хочемо, щоб він був на боці справедливості, на боці України. Кінець цитати. Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чому Трамп затягує із зустріччю з Путіним? І чи відбудеться вона взагалі? Напишіть свої думки у коментарях. Бойові дії наближаються до Дніпропетровщини. Вибухи вже чутно на межі між Донецькою і Дніпропетровською областями. Очевидці зауважили, що раніше біля стели було тихо. Однак із наближенням боїв до Покровська ситуація змінилася.
Дніпропетровська область, Донецька область. Перший раз ми тут на стелі і чуємо вибухи. Війна наближається все ближче. Ніколи ми тут не чули, щоб бахкало. До Покровська кілометрів 30.
Офіційно евакуація у Дніпропетровській області не оголошена. Проте голова облради Микола Лукашук рекомендує жителям прифронтових громад подумати про виїзд. Каже, що потрібно бути готовими до найгіршого. Цитую. Якщо у вас є можливість виїхати із прифронтових територій, варто зробити це заздалегідь. Обласна військова адміністрація може забезпечити виїзд із небезпечних територій та місця для проживання. Якщо ви вирішили залишитися, важливо чітко оцінити всі ризики і бути готовими до будь-яких ситуацій. Кінець цитати.
Небезпека для Дніпропетровщини зростає через шалений тиск окупантів на Покровськ. Українські військові пабліки повідомили про втрату Котлиного, що на захід від міста. Підрозділи РФ намагаються обійти Покровськ із флангів і перерізати логістику. Військовий із позивним Алекс пише, що росіяни накопичували сили у Нововасилівці, аби піти у масовані штурми і продавити оборону ЗСУ. Каже, що ці атаки вже почалися. Українські воїни намагаються стримати накати артилерією і FPV-дронами. Вже відомо про десятки вбитих окупантів. Важко і у Часовому Ярі. Алекс повідомив, що лінія бойового зіткнення змістилася і проходить по трасі із Торецька на Часів Яр. Це сталося через спроби окупантів обійти місто із півдня і захопити Ступочки. Тому сили оборони відтягнулися із району Кліщіївки та Андріївки, де росіяни і так постійно отримують на горіхи. Тим часом загарбники спробували піти штурмом у бік Херсона. Військовий Станіслав Бунятов пише, що ворог атакував українські позиції біля Антонівського мосту. Як наслідок, більшість окупантів ЗСУ відправили на той світ, решта підірвалися на власних снарядах. Не припиняються бої на Харківщині. За словами Алекса, росіяни щодня намагаються форсувати річку Вовча неподалік Огірцевого, що під Вовчанськом. Цитую. По більшості такі групи знищуються дронами і артилерією, але є випадки, коли форсувати річку їм вдається, і дрібні групи закріплюються на протилежному березі. Кінець цитати. Мапа Діпстейт свідчить, що за останню добу підрозділи Росії, на жаль, просунулися одразу на кількох напрямках. Зокрема, під Кураховим у районі Дачного, Янтарного, Розливу і Андріївки. Також окупанти мають успіхи на Покровському напрямку неподалік Успенівки і Новоандріївки. Проте і у наших воїнів є чим похвалитися. Наприклад, під Покровськом українські штурмовики із 425-го полку «Скала» взяли в полон 8 росіян із 74-ї бригади. І це при тому, що чоловікам по 50 років. Та навіть такий зрілий вік не завадив їм успішно зачистити позицію ворога і виконати поставлене завдання. Тим часом окупанти прямо на передовій влаштовують розбірки один із одним. Росіянин розповів, що у 1437-му полку командири утримували у ямі трьох бійців із позивними «Чикаго», «Кузя» і «Дохлий». Коли їх випустили, то одного поранили ножем свої ж товариші по службі.
Ну давай тогда
Где у него?
Вон там я это, смотри.
Вон там его, короче, держат, смотри.
Вызывайте милицию срочно.
Срочно. Свои же, короче, пацана. Мы сидим хули.
Он лежит там. Ножом, короче, пацана в бок. Говорят, минут 40 осталось ему. Свои же, короче, нас потихоньку.
А на Харківщині українські бійці спалили російський зенітно-ракетний комплекс БУК-М3. Відео ураження опублікувала 3-я штурмова бригада. Батальйон безпілотних систем відслідкував рух Бука і влучно відпрацював по коштовній установці. Ось так за допомогою дешевого безпілотника можна знищити дороговартісну та складну у виробництві систему ППО. Крім цього, у 3-й штурмовій спростували брехню росіян про нібито окупацію Новоєгорівки у Луганській області. Бійці зауважили, що кадри загарбників із російським прапором були зняті на руїнах села Ковалівка, що на 6 кілометрів східніше, на тимчасово окупованій території. Натомість Новоєгорівка досі під контролем України. Позиції в селі досі тримають воїни 3-ї штурмової бригади. Найважливішу інформацію про останні події на фронті ви завжди можете знайти на нашому каналі, тому підписуйтесь на Фабрику новин.